Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглядаємо типові помилки в дебюті Гра Каулена. Підписуйся, щоб бачити більше відео, а ми починаємо. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Що взагалі таке Гра Каулена? Це доволі цікавий дебют за білих, який має доволі рідкісний початок, а саме вихід та гра на правому фланзі білих. жэ три на еф чотири. Ми з вами звикли, що більшість дебютів починається розвиватися через поле або бе чотири, або де чотири ходять білі. А тут вони починають грати правим флангом. А чорні тоді, якщо білі дозволяють їм грати своїм сильним флангом, нападають на цю шашку. Ну, звичайно, ні в якому разі не можна мінятися. Віддається одна, забирається дві, така типова помилка. А білі грають аш два на жэ три. Ось саме ці два ходи і характеризують взагалі весь дебют Гра Каулена. Як тут можуть відповідати чорні? Існує п'ять систем. Чорні можуть залізти на поле де чотири, тоді білі можуть побити або на поле це три з розміном, або одразу побити з це три на е п'ять. Чорні можуть піти на поле а п'ять, можуть зіграти бе це п'ять, а можуть вийти же еф шість. Ось сьогодні розглянемо декілька типових помилок. Взагалі Гра Каулена збагачена багатьма саме пастковими ідеями, що робить її дуже доброю для гри та практики. Сумно тут точно не буде. Багато можливостей для комбінацій та тактичних прийомів. Гра гостра та цікава. В даному випадку розглянемо такий варіант. Е п'ять на де чотири – це найстаріша та, напевно, найбільш звична для звичайних гравців система. Білі б'ють це три на е п'ять, чорні віддають шашку а шість, підривають зв'язку, після чого пробивають дві. Розмін дві на дві. Чорні залазять на поле аш два, білі залишаються на бортику а шість. Білі далі можуть грати, наприклад, бе два це три або а три на бе чотири. Більш детально про способи гри, варіанти ми розглянемо в окремому відео, яке буде присвячено саме детальному аналізу гри Каулена. Сьогодні розглядаємо помилки. А три на бе чотири. Ідея проста – захопити сильний пункт це п'ять. жэ сім еф шість розвивають далі чорні. Е три на де чотири. Цікавий та пастковий варіант. Як грати тут чорним? Якщо чорні грають, наприклад, це сім на де шість, Це вже помилка, вони програють, виконується така комбінація. Будемо грати на оце невеличке решето у суперника. В даному випадку шашка аш два зіграє проти нашого опонента. еф два на жі три. Повертаємо назад. Бачите, вже більше решето. Тепер де чотири на е п'ять. В нас є ось тут міні-колонка це один, де два, е один. Ми заманюємо шашки поближче до неї, після чого віддаємо, куди б суперник не бив. Ми б'ємо центральну та пробиваємо чотири шашки суперника. сім проти шести. Перемога. Якщо суперник буде грати аш вісім на жі сім, тоді бі це п'ять. І поєднання шашок це п'ять та а шість є дуже сильним. У суперника просто закінчаться ходи. Також детально потім з вами розберемо. Не можна також відповідати бе а п'ять з нападом. Те саме. бе це п'ять. У суперника немає можливості ні для розміну, йому лише нападати. А ми будемо просто захищатися, і в нього поступово закінчуються ходи. Тому тут очевидна перевага у білих. І останній варіант, який ми з вами розглянемо, якщо суперник зіграє е сім на де шість, також поразка. Тобто, дивіться, чорним і не можна випускати білих на це поле, але й два способи, які, здається, не пускають білих на поле це п'ять, також не дають ніякої переваги. еф два на жі три знову та сама комбінація. Віддаємо одну, де це п'ять. Тепер віддаємо в іншу сторону. Решето ж у нас не зліва, а справа, відкрите поле у суперника. І та сама колонка працює де два, е три. Якщо суперник поб'є на поле еф два, ми забираємо чотири з поля жі один. Напад нічого не дає, ми виконуємо оточення, після чого будемо вигравати шашку де чотири. Якщо суперник б'є з поля еф чотири на де два, ми пробиваємо тоді з поля це один. Також забираємо чотири. І знову ж таки, суперник не встигає виконати напад. Йому потрібно три ходи для того, аби забрати нашу, а нам потрібно три ходи для захисту. Все прораховано і білі тут перемагають. Розглянемо другу позицію за чорних. Білі виходять жі три еф чотири, чорні нападають, основна позиція. Так, яку ж систему тепер оберуть чорні? Е п'ять на де чотири, класичну. Помінялися, захопили обидва бортики. Білі на нашій стороні, ми на їх. бе двадцять три також цікавий варіант, можна так грати. жі сім еф шість, обидві сторони потихеньку намагаються відкрити простір для своїх відсталих шашок та вивести їх вперед. це три на де чотири. І ось як ми побачили хід це три на де чотири, граємо бе шість на а п'ять. В чому ідея? Супернику не можна залазити на сильне поле, ми підемо в ворота, і не можна виходити відсталою, хоча дуже хочеться. А ось чому ми зараз з вами подивимося.
Чорні виконують комбінацію. По-перше, ми бачимо послаблення у білих вигляді решета. Хочеться пробивати на поле А один, бо воно відкрите. Для цього ми будуємо шлагбаум А п'ять на Б чотири. Більше про шлагбаум та спосіб ловлі дамки переплет розмовляли в окремому відео. Тепер дивимося. Пропускаємо суперника до дамок, віддаємо дві і самі забираємо три. Ось така красива комбінація та перемога. Білим замість ходу А один на Б два краще було зіграти Е три на Ф чотири, розвитися вперед з іншої сторони. Наступна позиція знову Ж три Ф чотири, напав, закрилися. Розглянемо тепер такий варіант. Чорні виходять Ж сім на Ф шість. Тоді можемо зіграти навіть Е три на Д чотири, виконати таку зв'язку по центру. Такий невеличкий елемент перехрестя. Б Ц п'ять помінявся суперник. І тепер у нас вже позиція має навіть трохи елементів нового початку, коли суперник міняється на початку гри, виводить шашку з поля А сім на С п'ять, і ми тоді починаємо його зв'язувати з цієї сторони. Тобто білі починають грати на оточення. І саме це і призведе до комбінації Ф вісім на Ж сім, Ф два на Е три. Розвиваються білі. Що вони хочуть? Ну, потенційний розмін назад. Чому б ні? І є велика спокуса в чорних напасти далі. Але цього не можна ні в якому разі робити. Чому? Давайте розглянемо. Білі проводять красиву комбінацію. Вони віддають ці дві шашки чорним. Дивіться, чорні мають зараз лише одне послаблення. Це шашка Д шість, тобто білі хочуть пробивати до дамок і потрібно прибрати шашку Д шість. Тобто потрібно її вибити. Але якщо ми будемо віддавати, уявімо, що шашки Д чотири немає, суперник не буде бити так, а в нього є захисник, який не дозволить нам вибити шашку. Захисник буде бити на поле Д чотири, і тут нам потрібно підготувати опору, щоб повернутися назад. Д два, С три, віддаємо дві. Побудували опори і тепер віддаємо. Суперник побив, а ми повертаємося та все одно вибиваємо шашку з поля Д шість, пробиваємо до дамок. Ось така красива комбінація. Тепер така. Розігруємо початок Ж три Ф чотири, напад, захист, знову Ж сім Ф шість. Е три на Д чотири знову зв'язали, та сама ідея, Б Ц п'ять помінялися, С три Б чотири, Ф вісім на Ж сім. Тобто розіграли повністю те саме. Ф два на Е три. Тепер вже чорні не будуть виконувати тієї помилки та йти на поле Д чотири. Вони зіграють Ф Ж п'ять. Білі цього не бояться, далі розвиваються Б два на С три. І ось тут чорним краще було зіграти Е сім на Ф шість, позбавитися своєї слабкості, побудувати колонки, погроз і вже змушувати якось реагувати білих. А ось хід Ж сім на Ф шість знову ж таки призводить до поразки. Тепер вона буде виглядати трохи інакше. Е три на Д чотири.
Білі пропонують цікавий бій, і як би чорні не били, вони все одно програють. Наприклад, якщо це п'ять на е три, то тепер вже ніхто не заважає білим підривати зв'язку та пробивають дві. Бачите, вийшла цікава позиція. Білі що так зв'язують чорних, що так зв'язують чорних. Тобто в них потенційна комбінація з двох сторін. Якщо чорні б'ють же п'ять на е три, тоді білі пробивають вперед, побили чорні, побили білі. Що ми бачимо? Білі прибрали повністю захисників чорних, і все ще залишилася зв'язка у суперника. Будь-який хід – підрив. Наприклад, суперник на нас напав. Тоді граємо так. Пропонуємо йому побити. Який вибір він зробить? Якщо суперник пробив дві, пробиваємо ми дві доданок. Якщо він побив одну, знову дивіться, нам потрібно повернутися на поле еф чотири. Як це зробити? Напасти на ту шашку, яка нас з'їла. Суперник вимушений бити, і ми тепер пробиваємо три. Побив суперник, побили ми. Знову ж таки перемога. Ми з вами вивчали, що для того, аби грати через сильний центр, потрібно мати достатньо опор, тобто мати сильну та міцну позицію. Чого не вийшло зробити у чорних? Вони допустили в своїй позиції зв'язку та не змогли її втримати. Тепер пастка за чорних. Вийшли білі, ми на них нападаємо, захистилися. же сім на еф шість, це три на бе чотири. Тепер зіграємо таку систему за чорних. Виконаємо вторгнення на сторону суперника. Також цікавий варіант. бе чотири а п'ять розвиваються далі білі. еф же п'ять. Чорні далі пішли нападати та починають вибивати правий фланг. Намагаються зіграти на тому, що правий фланг слабкіший, потрібно вибивати звідти шашки і так далі. Білі закриваються. Чорні не дозволяють їм мінятися, зачиняються також. Бачите, виконується стиснення флангу суперника. це один де два, же п'ять, аш чотири. І тепер здається, так а білі ж спокійно будуть вигравати шашку в чорних. Але насправді цього робити не можна, це вже поразка, де двадцять три. Тоді чорні грають так. Загалом в них та сама ідея, що й перед цим. Тобто, коли вони будували зв'язку та пробували на поле аш два. Але тепер бій буде не на поле аш два, а трохи на інше. Е сім на де шість побили суперник, ось у нас зв'язка, але бачите, зв'язка працює в дві сторони. І ми будемо використовувати саме бій на поле де два. Підриваємо, пробиваємо. В чому ідея? Бачите, дві вертикалі в нас пусті, і чорні будуть цим користуватися. В них є колонка, вони жертвують це п'ять на бе чотири, тепер це сім на бе шість і пробивають три на преддамкове поле. Білим нічого не залишається, окрім як вже здаватися. Бо зараз шість на шість або втрачати шашку, але в білих погана позиція, або пропускати суперника до дамок, і тут взагалі вже погано все.
Тепер таке положення. Розіграємо наш початок. Б С п'ять обирають тепер такий варіант чорні. Також можна С три на Б чотири. Одразу йдемо зв'язувати. То бачите, тут такий варіант гри взагалі, гра Каулена, коли білі трохи віддають центр. Так, вони намагаються за нього боротися, якщо можуть. Якщо ж чорні не йдуть на розміни, білі грають на оточення. Ж сім, Ф шість, Б два на С три. І ось тут вже поганим ходом є Ф Ж сім. Знову ті самі зв'язки, які зіграють вирішальну роль в цій партії. Б чотири А п'ять, пішли на борт, Ф Ж п'ять, пішли зв'язувати. І ось тут тепер починається найцікавіше. С три на Д чотири, прибирається центральна шашка. Задля чого? По-перше, білі побудували опору в себе тут, боковий місток. По-друге, вони зв'язали чорних. І по-третє, відкрили можливість для підриву цієї зв'язки. Чорним потрібно відповідати. Якщо Ж сім на Ф шість, тоді Ж три H чотири з довгою, але все ж таки кращою грою для білих. В них тут теоретично буде вигране закінчення. Чорним все одно прийдеться жертвувати. Якщо вони жертвують одразу, щоб в білих не було потенційних комбінацій і грають Ж сім на Ф шість, Ж три H чотири. Виходить суперника шість Ж п'ять, Е один на Д два. Насправді, варіант дуже схожий на те, якби чорні одразу зіграли Ж сім H шість, а ми пішли б на бортик. Е один Д два. Потенційна колонка для розміну та побудови колони до центру. Ж п'ять Ф чотири, реалізуємо колонку, помінялися. H вісім на Ж сім, H вісім на Ж сім розвиваються чорні. І тут білі використовують красивий удар. Вони бачать колонку, бачать можливість віддати одну та пробивати цілих три. Заважає хто нам? Заважає шашка Д шість, потрібно її прибирати. Але зараз це зробити нам заважає захисник Ф шість. Прибираємо захисника, прибираємо шашку, що заважає, та проводимо комбінацію. Раз, два, три. І наздоганяємо шашку, яка стоїть на придамковому полі. Чотири. І наостанок розглянемо такий варіант. Ж три Ф чотири Ф Е п'ять закрилися, пішли в класичну систему. Б двадцять три, Ж сім, Ф шість. Обидві сторони виконують розвиток відсталих шашок і тепер білі грають А три на Б чотири. Потенційна колонка, потенційний далі розмін з багатьма насправді варіантами. Ф шість на Е п'ять. Суперник вилазить вперед. Тоді Е три на Д чотири. Нападаємо на цю шашку. Звичайно, супернику лише закриватися. Б два А три продовжують білі розвиватися на своєму сильному лівому фланзі. Б шість А п'ять пішов на бортик, намагається нас трохи тут зв'язати. Тоді Б Ц п'ять. Виходимо вперед, нічого не боїмося. Е п'ять на Ф чотири. Суперник також виходить вперед. А три на Б чотири. Також важливий хід на майбутнє. В чому ідея? Якщо суперник буде нас тут зв'язувати та намагатися підривати, Він не зможе потрапити в ворота проміж двох наших шашок. Куди ходити супернику? В нього насправді не дуже багато ходів, бо поєднання шашок це п'ять та а шість знову ж таки дає велику перевагу, воно зменшує можливість чорним ходити. Правильним варіантом було зіграти це бе шість, тоді еф два на же три нападати на ці шашки. Суперник змушений підривати нашу зв'язку. Ось для цього ми і прибирали шашку з поля а три. Тепер правильний бій е сім на же п'ять, щоб побили ми і суперник пробив назад. Ось такий цікавий та рівноцінний розмін для обох сторін, далі ж таки з гострою та цікавою грою. А ось якщо чорні злякаються того, що ми будемо на них нападати, та зіграють це сім на де шість, вони вже програють. Ми знову ж нападаємо, вони думають, а ми ж закриємося. А насправді це вже нічого гарного не дає. же три на ес чотири пішли розвиватися далі білі, бе вісім на це сім. І тепер виконується підрив ось цієї невеличкої зв'язки, але ж з якою ідеєю? Зараз з вами подивимося. аш чотири на же п'ять – підрив. Побили ми, побив суперник. Тепер це три на де чотири. Білі віддають ще дві. І тепер дуже красивий удар. Зіграє шашка а шість. Вона хоче пробивати три доданок, і вона це робить. де два е три. Підриваємо зв'язку, пробиваємо три. Наступним ходом забираємо ще й шашку де два. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!